Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українця найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І хейту. Вускока можна, стільки стоканігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'ї ще одну попубку спроби переїхати Варшаву. Значить, і от підпади тоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вилітці. Тут всі заклади українські. Люди спілкуються українською. Всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якихось там терміна, блі на пойтмі, щось вижидати, дізнаватися мови, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Ти зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани всюди українці обслуговують сервіс салфетки на столах. Тут стоять, понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас ну по-доброму? Не наглітешка, якщо сюди переїдете. Але я а прикли... закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось уди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Абше їдеш в той машині. Вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава. Хто був у Варшаві до війни, і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на такий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Сюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, йшдеш часами ті е, місяцями, а поєдмін, ті терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи додому типу, бо всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут оцих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо нереально знаходиться в Німеччині і не хейти Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, тих, хто, хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому, що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди з шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте. там стільки на антидепресантах, це депресія. В Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самого.